Ну і давайте далі рухатись до новин, до сюжетів, які ми запланували сьогодні вам показати. Це актуальні соціальні сюжети, тому що, наприклад, тут в столиці нещодавно ледь не вбило ринвою в центрі столиці. Не тільки ракети ворожі, а ще й просто ринви. Чотириметровий шматок водостічної труби, він просто рухнув з будинку на Майдан Незалежності прямо під ноги пішоходам. І там просто дивом минулося без жертв, тому що щодня там проходять сотні людей. І ні для кого не секрет, що подібний випадок не поодинокий, не у столиці так точно. То хто ж має відповідати за стан таких старих будинків і за безпеку на вулицях? У проблемному питанні розбирався наш колега Віталій Залевський.
Почули тріскіт, гул. Я побіг через проїжджу частину, слава Богу, не було ніяких автівок. Колега відстрибнув туди, повернулися, а тут лежить величезний от такий жолоб.
Чотириметрова ринва з фасаду будинку зірвалася в самому центрі столиці, буквально в кількох метрах від Майдану Незалежності, де зазвичай гуляють сотні людей. Якраз у момент падіння конструкції Віталій йшов повз. Металевий уламок зачепив його рюкзак і мало не поранив голову.
Коли падає буруля, от у нас був такий період, або якесь накриження маленького розміру, воно вбиває людей. А що говорити про 4-метровий жолоб? Можливо, на фото, котре я публікував, він не надто масштабно виглядає, але коли от глянути на дорожній знак, пішохідний перехід, ну він розміром із дорожній знак пішохідний перехід. Тобто він вище цей шматок мого зросту.
Разом із колегою Віталій написав заяву до поліції і тепер намагається оминати це місце десятою дорогою.
Ну, фобія у мене ще одна набулася.
Небезпечні, як правило, старі труби, каже експертка у сфері житлово-комунального господарства. У більшості вже давно стік термін придатності. Кріплення послаблюються, а ще й через вибухові хвилі під час російських атак вони стають хиткими. За їхній ремонт мають відповідати керуючі компанії або балансоутримувачі будинку, додає експертка.
Вони мають проводити обстеження візуальне кріплень цієї труби. Якщо вони бачать, що десь відходить щось, ось, наприклад, прийшов інженер на об'єкт і проходить, дивиться, візуальний огляд він проводить. Дивиться, ага, тут трошечки відійшло, щось там бухкає. Значить, він має викликати відповідну службу для того, щоб вони туди полізли або спустилися і заново прикріпити елемент цієї труби. В разі необхідності шматок її замінити.
Подібні випадки у столиці стаються не вперше. У квітні шматки цементу відвалилися від стелі у підземному переході Голосіївського району.
А минулого місяця постраждав американський документаліст, який приїхав висвітлювати війну в Україні. Під ним обвалився балкон. Все обійшлося струсом мозку, кількома подряпинами і гематомами. Кияни від таких історій обурені.
Кожному своя доля.
Під контроль брати, штрафи робити, так само, як у нас дуже багато будівель будується і не здається там вчасно, да? Тобто ніхто не контролює ці всі житлові фонди, ніхто не контролює комерційні ці всі установи, ЖЕКи, забудовників. Це все дуже-дуже такий великий об'ємний процес.
Як була відповідальність для тих людей, які мають займатися цим питанням. Ну, це та сама історія, не знаю, з цими нашими мостами у Києві, які ці відео з мосту Патона викладали, що там на очах там щось з нього, якийсь шматок падає в воду, ну це ж може призвести до дуже серйозних наслідків.
Поліція обстежила місце, де гепнувся шматок труби, по якій стікала дощова вода. Віталій, який ледь не постраждав, триматиме цю справу на особистому контролі. Поки, за його словами, відповідального за цей випадок не знайшли. Справу передали слідчо-оперативній групі.